Якою має бути саме зараз, в цей момент, ми бачимо, як непросто, як зараз надзвичайно складно, да, в якій ситуації опинилася Україна. І на, безпосередньо на полі бою, і на дипломатичному фронті, скрізь ми це бачимо. А якою має бути зараз комунікація влади із суспільством про війну?
Чесність. Брехня вбиває. Світлана, тобто,
Але, звичайно ж, є певні моменти, да, про які не можна говорити, але не має бути і...
ну, ну чому ми маємо бути такі, як росіяни, і приховувати наші втрати? Чому ми маємо за рахунок приховування цих втрат обезцінювати подвиг кожного солдата, який зараз тримає ці рубежі? Ну, Ізраїль так само показує, що в них є загиблі, що в них ідуть важкі бойові операції. Вони кажуть, скільки героїв Ізраїлю загинули, обороняючи мирний сон тих, хто сьогодні в тилу. А в нас, як в Росії, в нас потерь нет. Ну, Росія ж каже, що потерь нет. Ну, є незначительне продвижение, но потерь нет. Но ми ж ту саму політику зайняли. Тому що? Що? А що ж тут не зрозуміло? Політтехнологи то одинакові, що в них, що в нас. Ну, на кого працював той же самий Михайло Подоляк до того, як він став Михайло Подоляком е, в Офісі президента? Ну, от і все. Тобто там же школа політтехнологічна одна й та сама. А війна то інша. І справедливість інша виходить. А тому чесність – це те, що найбільш потрібно сьогодні. Давайте поговоримо, якщо ми говоримо зараз, да, то на єдиному марафоні ми не почуємо то, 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 то. Давайте ми зараз, не здаючи державної таємниці, поговоримо про лівий берег. От в мене є дуже таке велике бажання про це поговорити з точки зору звичайного, як то, як я кажу, піхотного солдата. Та, тому що я відношу себе до категорії тих, хто ходив по землі, а не сидів десь там в штабі за тисячу кілометрів чи за десять кілометрів і так далі. Тобто я командир батальйону, в мене є підрозділ, я отримую завдання. Так, от давайте от просто-напросто розглянемо цю ситуацію за дві хвилини. Хлопці переходять на лівий берег. Нам поглиблювати плацдарм треба? Треба. Ну, щоб не скинули в Дніпро, нам треба поглиблювати плацдарм. Якщо ми поглибимо плацдарм на п'ятнадцять кілометрів, глибше зайдемо на територію супротивника, цих хлопців чим будемо прикривати? Артилерія з правого берега вже їй буде важко прикрити передові підрозділи. Я вже не кажу, щоб знищити артилерію супротивника. Це ж правда війни? Правда війни. Значить, хлопці будуть тримати це там чим? Своїми тілами. Ми туди перевеземо важку техніку сьогодні, коли там е, грязюка, болото в пояс і так далі. Ми зможемо це зробити, прикрити їх? Ну давайте говорити чесно. Ми можемо це сьогодні організувати? Ні, чому? Бо плацдарм ще маленький. А глибше зайти? Ну то тоді не прикриє артилерія. А техніку зараз в період такий зимових, поки нема морозів, ми перекинемо через Дніпро? Ні. Ну, значить, хлопці, ще раз наголошую, тримають своїм тілом ці рубежі для, для якогось задуму. Дай Боже, щоб цей задум спрацював. Але як можна обесцінювати героїзм солдата, коли про це взагалі ніде ніхто навіть нічого не говорить? Не, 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 я вже не кажу про цифри. Ні.
Мар'яна Безугла може вийти навіть розказати мобілізаційні заходи, сказати, що ми мобілізовуємо по двадцять тисяч, розуміємо, да, в місяць. Тобто вона може це сказати, але офіційні наші представники не можуть сказати. Далі, давайте поговоримо, а чого в нас стало мало інформації з фронту? А ви що, не замітили, що спікери, фронтові спікери всі пропали не тільки з єдиного марафону, а взагалі пропали? Тобто залишились лише визначені і ще декілька, хто на старих зв'язках не боїться, бо йому вже, знаєш, як то кажуть, дальше, чим, дальше, чим той, той, того, <clears throat> дальньої позиції вже не відправлять. Тому що йому бояться нема чого, якщо є зв'язок, він ще щось розкаже. Але фактично ми сьогодні бачимо, що? Ми бачимо впроваджену ще колишньою Ганною Маляр тактику. Є позитивні банкомати, є позитивні блогери. От тільки вони про війну говорять. А всі остальні мають слухати і хлопати вухами, тому що в нас це державна таємниця. Питається в тій задачі, з якого боку, з якого, з якого е, милого в нас державною таємницею став героїзм наших побратимів, наших хлопців і дівчат, які тілами тримають рубежі. І от якщо ми про це не будемо говорити, ми будемо говорити про дуже багато проблем, ми будемо говорити про корупцію, бо вона теж відноситься до friendly fire, до дружнього вогню, який нам фактично в спину Збройним силам закидають ті, хто формують корупційні потічки. А корупційні потічки формують чиновники. Чиновників призначає влада. <laughs> Відповідальний в нас за всі призначення офіс президента Зеленського, якого зараз називають офіс, просто-напросто офіс Єрмака. Отже, це все всі розуміють, возмущаються в соцмережах з приводу ресторана «Бохо» і з приводу того, що робиться в жирному тилу, дуже сильно бідкаються, що на новорічну ніч ціни в Буковелі досягнули майже ста тисяч гривень на деяких е- готелях за чотири ночі. Дуже всі возмущаються і розповідають, як ми скоро всіх побідім. А я вам скажу, а якщо ми відкотимося на другий чи на третій ешелон оборони, це мінус п'ятдесят кілометрів по всій лінії фронту, ми не офігіємо, перепрошую, тому що в цій ситуації яким чином вони збираються на плечах тих хлопців, які зайшли в двадцять другому році, не то що вже доповзти до кордону дев'яносто першого року, а хоч би втримати те, що ми зараз тримаємо. Значить, треба робити мобілізацію. А що, в нас законодавство помінялося? У нас надали якісь певні повноваження, ес те це ка правильно себе поводить, згідно закону, в них є посвідчення, вони приходять і пишуть повістки. Це зробилося? Ні, не зробилося. В нас забезпечення армії наладилося? Ні, не наладилося. Сьогодні ми маємо проблему – дефіцит снарядів. Проблема дефіциту снарядів говорить про те, що флангові удари біля Авдіївки ми не витримуємо. Тобто хлопці тілами тримаються. Але ж ми мали снаряди мали би розгромити ті флангові удари росіян на Авдіївці. Но ми не маємо чим, але можемо дронами. Вова, де дрони? Де сорок мільярдів, які були виділені на армію дронів, Мінцифри разом з вашим там Федоровим, чи як там його? Тобто, розумієте, такі питання зараз просто-напросто фронт кричить: Вова, де снаряди?
Пам'ятаємо одного покійника, який теж колись кричав. В нас все робиться так само, тими самими кальками. Чому? Політики мають обслуговувати інтереси військових сьогодні. Вони мають на зовнішньополітичній арені пахати нон-стоп двадцять чотири на сім. Уряд має обслуговувати економічні інтереси військових. Якщо цей уряд не може, його треба гнати в шию і робити уряд національного порятунку, позапартійний, не по яким не квотам, технократичний уряд. І тоді ми будемо єдині. Ви знаєте, я дуже скучаю за Україною чотирнадцятого року, десь так двадцять третє двадцять четверте лютого, о, десь, ну, до двадцять третього двадцять четвертого лютого. Я дуже скучаю за нашою Україною, яка вона була єдина в перші дні повномасштабного вторгнення, місяці, скажімо так, ми були єдині, всі пахали як один часовий механізм. Не було ні мародьорки, мародьорів прив'язували до стовбів в тих чи інших містах, розумієте? І, і карали, просто карали, було задоволена справедливість, всі боролися з окупантами. Я за цим дуже сумую. Я пригадую, як казали, от якщо ще буде Майдан, ну ми вже на цей раз штангу не дамо. Пам'ятаєш, да? Ми, ми з тобою на цю тему теж колись говорили. Та не буде вже іншого Майдану. Прийшла війна, так сталося. Ну, ми зараз їх всіх. І що далі? Тепер жирний тил сидить в ресторані і розмірковує про ціни на Буковель на Новий рік. Отак от відбувається сьогодні. Але єдиний марафон цього не показує. Тим більше принижуючи і обесцінюючи подвиг солдатів, хлопців і дівчат.
А, Ігоре, теж запитання, але от я ще додам те, що безпосередньо я процитую тих військових. Да? Це Сергій Гнєзділов, який наразі а, служить в Збройних силах України. І там а, дуже чітко і відверто сказано, що а, треба зняти таму, табу з теми загиблих захисників, про те, що говорить Ігор Лапін. І от цитую його: таке враження, що ми копіюємо російський наратив про те, що вони, вони всі здохнуть, а ми попадемо в рай. На жаль, українське суспільство підсадили на тезу про те, що смерті військових в порядку речей, бо ж це війна, герої не вмирають. І це насправді знецінення тих, хто вмирає. Да? Оце е, його така от думка, його твердження. І м, насправді так само там йдеться про це, це від військових, від тих, хто служить в Збройних силах України, що е, суспільству брехали, і тому зараз ми бачимо в суспільстві розпач, розпач в тому і нерозуміння того, що відбувається. От де та межа, де брехня, да, вона насправді перетворюється на кривду. Якою зараз має стати комунікація влади з суспільством, щоб розуміли? Да, ще там одна теза, власне, від військових каже, якщо буду знати про кількість військових загиблих, то це триматиме суспільство в тонусі.
Ти знаєте, в мене влітку двадцять другого року загинув молодий хлопчина, ну геть молодий, зелений-зелений. Він загинув, вроді би нічого такого, та, правда, пішов на виконання бойового завдання з квадрокоптером, ну і прилетіло по групі квадрокоптерщиків. А другий весь поранений забир-, забирав тіло того побратима і ще одного такого самого. От, так я до чого просто веду. А десь в цей час Володимир Зеленський нагороджував артиста Пікалова і Кошового державними нагородами.
Оце вам про справедливість. Просто-напросто. Не буде цієї справедливості, ну, ну не буде нічого. От просто, якщо в нас не буде задоволене відчуття справедливості, так, як воно має бути в нормальній країні, ні, я розумію, можливо, там вони квартально хорошо поржали і все вийшло хорошо. Розумієте? Але я ще раз наголошую. А в мене один поранений витягував два двохсотих, і, як то кажуть, витягнув. Ну, отак от. Така от була історія двадцять другого року в Україні. І вони це продовжують. Вони не міняються. Я перепрошую, ну, блін, я, от ти кажеш, друже, да, от, що от десь там Зеленський обмовився, що в шість разів менше нас загинуло.
Да, да.
Я вже тисячу разів говорив, уявіть, що в одній роті із ста чоловік загинув тільки один. Тобто на сто чоловік один загиблий за один місяць. Уявили, що це мінімальна втрата, так? Так. А тепер давайте помножимо, скільки місяців іде війна? Ну все. Значить, загинуло більше двадцяти людей в кожній роті. На сто чоловік. А на мільйонну армію скільки? Це не п'ятдесят тисяч. Просто-напросто, щоб ми, щоб ми всі просто собі отак от заталдичили в голові. Не п'ятдесят тисяч, не десь там в шість раз. Це для них статистика. А для кожної сім'ї це загиблий солдат, це загиблий чоловік, кум, брат, сват, дружина і так далі. Я не кажу вже за цивільне населення. Не, ще раз наголошую, не п'ятдесят тисяч загиблих. Ну порахуйте, ну просто вибачте за той цинізм математичний, ну порахуйте, якщо в роті одна людина за один місяць, то за двадцять місяців двадцять людей. А якщо в нас не одна рота, а мільйон солдат, а не сто чоловік, а мільйон, то це вже двісті тисяч. Я от просто, але я знаю, що є роти, в яких ну, набагато більші втрати. Я дуже добре пам'ятаю.
А від чого залежить позитивне рішення, да, в голосуванні за надання підтримки допомоги Україні? Тому що там точаться справді гості, гострі політичні дискусії, і ті, хто голосуватимуть, вони більше якраз зорієнтовані, не зорієнтовані, а більше а, заакцентовані на а, власне виділення коштів саме на кордоні а, США і Мексики. Так, вони роблять на це ставку. Да? Зараз вибори, і це є а, таким от головним меседжем.
Як я можу поважати прем'єр-міністра, якому секретарка президента, ну, перепрошую, голова офісу Єрмака, може вийти і сказати, я дав доручення прем'єр-міністру. Згідно якого закону голова Офісу президента може давати доручення прем'єр-міністру? Я таких законів не знаю. Тому от як він виглядає, от мене, чесно кажучи, які в нього там фаховість, яка його, вона вже знівельована тільки одним цим реченням. Просто Єрмак вийшов, каже, я з цього приводу журналістам, каже, я дав доручення прем'єр-міністру, він розбереться. Єрмак дав доручення прем'єру в парламентсько-президентській республіці. Все. Далі можна не говорити. Але план Б.
Допомога,
План Б. <laughs> Слухайте, план Б. А я знаю, де можна перехватити, ну, на місяць часу якось перехватити якихось там нещасних сімнадцять мільярдів гривень. Ну, давай поговоримо відверто. Минулому, минулому парламенту, скажімо так.
Це законно?
Да, законно.
А, добре, тоді продовжуємо.
Да, все, Світлана, в межах чинного законодавства. Минулий парламент, проголосувавши за бюджет, виділив на утримання адміністрації президента один мільярд і декілька мільйонів. Цей парламент виділив вісімнадцять мільярдів. Я знаю, де є здача сімнадцять мільярдів. Ну, це так. Це теж буде законно. Повернути фінансування на, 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 ну, на станом, яке, яке було. А ну що, вісімнадцять мільярдів, Світлана, ну для чого? Ну що вони там вже? Ну ікру будуть жерти, що вони будуть робити? Я, я розумію, що комуналка подорожчала. Ну слухай, ну, ну не настільки ж.
Не настільки, да.
Ну не настільки ж. Але що робити з американцями? Сидить тут собі, поки Рейтерович говорив, я такий за Google згадав одну тему, яка мене...
Google дав відповідь на це запитання, що робити, так?
Так, так, так. Він просто мені, я згадав одну тему, щоб не бути голослівним.
Добре.
Отже, зокрема, компанія е, Northrop Grumman, яка виготовляє, зокрема, сто п'ятдесят п'ять снаряди, uh-huh. це американські виробники, заявили про завершення першого кварталу з прибутком один кома тридцять два відсотки. General Dynamics – це танки Abrams і Б М П Stryker. Прибуток плюс п'ять і два відсотки зростання. Компанія, яка виготовляє Patriot і Stinger, прибуток чотири відсотки квартального зростання. Lockheed Martin досягли рекордної позначки, зрісши на три і вісім відсотки. Вони виробляють гелікоптери Black Hawk, винищувачі еф тридцять п'ять і ракети, увага, ATACMS. Американці, ну, вибачте, світ цинічний, вони рахують гроші. І їм треба от про це кожен день казати. У вас збільшуються робочі місця, ваші інвестиції, вкладення в вашій країні збільшуються. А скажіть мені, будь ласка, хто один із найбільших, скажімо так, спонсорів, лобістів партії республіканців?
Ну, В П К.
Військово-промисловий комплекс.
Да.
От про що треба розказувати, а не відправляти Арахамію в кедах за тисячу сто п'ятдесят доларів в Америку, просити гроші на округах республіканців в той час, коли, як кажуть, представники цих округів в Конгресі голосують е, чи не голосують допомогу Україні. От про що треба розповідати американцям. Їдемо в Європу. Давайте будемо їхати в Європу, давайте будемо розповідати німцям, давайте будемо розповідати полякам, тим самим, які зараз, до речі, отримали не менше збитків, ніж Україна, від блокування купкою проросійських маргіналів цілого кордону воюючої країни. Вони, до речі, нічим не відрізняються сьогодні від тих росіян, які блокують нам Чорне море. Ну, ну чим вони відрізняються? Ну, абсолютно нічим.
Ну, не стріляють.
Це одна й та сама. Друже, двоє дальнобійників вмерли.
Ну да.
Питання не в тому, стріляють, чим стріляють, яким калібром, а питання в наслідках. Що виходить? Величайший лідер сучасності каже: В Польщі це є така проблема, але треба почекати, воно потеплішає. Я не поняв тільки, що він чекає. Потеплішає до весни? Чи що він чекає потеплішає? Не потеплішало. Включилась Словаччина. Ну, вже сьогодні вроді як виключили.
Сьогодні, да, да, розблокували, так.
Як виключилися, включилась Угорщина. Розумієте? А воно потеплішає в нього. Не потеплішає. І потім вийде Lapin і скаже: Володя, де снаряди? Ну, тому що Єрмак не може замінити скрізь в закордонних поїздках Зеленського. А Зеленський один, одиноко теж не справиться. То в цій ситуації, значить, треба кардинально вирішувати нашу зовнішньополітичну роботу, там, де політики мають обслуговувати запити Збройних сил України. Оце вони мають робити. Зранку до вечора, нон-стоп. А не думати, як же то вкусити, влупити чи дискредитувати Збройні Сили України, або ще не приведи Господь в інтересах якої країни посіяти недовіру у солдатів до головкома Зе Се У, до тих, хто планують операції для цих солдатів. Хто може краще посилити недовіру, як різного роду без-, Безуглі і Арахамії з президентської партії? Ну і давайте на завершення. В них же ж там мав бути великий курултай в Сполучених Штатах Америки з приводу спільного виробництва, зброї, і цей великий курултай, як я називаю, ну це там конференція, була анонсована президентом Зеленським. Навіть недавно Єрмак про це сказав. Ви знаєте, до чого вони опустилися? Для того, щоб виправдати штангу, яку вони дали, не випускаючи Петра Порошенка, вони просто-напросто іншим слугам теж скасували відрядження і західним партнерам вивалили інформацію. Бачите, ми не тільки опозиції скасували, але ми і нашим скасували. Тому що ті, хто друга хвиля десанту, яка мала їхати на оцей Курултай, і там мали бути представники нашого комітету нацбезпеки і оборони, і не Мар'яна Безугла, а я думаю, на більш високому рівні, як мінімум Завітневич мав би їхати, то цим всім людям, своїм же слугам вони скасували поїздку до Америки, розумієте, і тим самим дискредитували навіть пропаганду Зеленським, президентом України, саме цього заходу, де ми мали бути разом з американцями щодо військово-промислового комплексу.
Це типу як на шкоду мамі відморожу вуха. Ну воно так виглядає.
Ні, це, знаєте, це називається так: взяти в заручники власних дітей і казати, що я не піду їх захищати, поки там Київ краде. От це вони взяли в заручники Україну і кажуть, що ми не будемо нічого робити, так? Ми не будемо нічого робити, щоб всім було погано. Не тільки владі, не тільки опозиції, але й нам владі. Бачите, ми теж не поїхали. Але страждає від цього український солдат, якому не вистачає снаряду. І виходить Lapin на ефіри прямого і каже: Вова, де снаряди? В черговий раз. І так і буду казати тепер. Скільки буду ходити, стільки раз буду запитувати. Політики обслуговують військових. В нас воєнний стан. До речі, шкода, що не стан війни.
Щодо мобілізації, тому що от зараз з'являються коротко такі, як блискавки через електронну пошту та рекомендованим листом. Саме так планують вручати повістки в майбутньому. Представник президента Верховній Раді Веніславський. Цей спосіб прописується у новому законопроекті про мобілізацію. Ми, до речі, всі його чекаємо, його обіцяють буквально з дня на день, з дня, з тижня на тиждень, ну, от уже він має бути. Ігор Лапін, ну, так.
Та ну я тільки за, хай вручають в законний метод, хай прописують закони, щоб це тільки працювало.
Угу.
Я ж не проти. Але нехай в першу чергу зараз, поки вони розберуться з електронними почтами, ще вони, може, через Дію будуть. У нас є підприємці, ФОПи, яким теж можна через певний алгоритм зв'язку давати. Також у нас чиновникам можна їхні списки подати до воєнкомату. Бо я вважаю, що всі, хто отримують заробітну плату, роблять відрахування в державі Україна в пенсійний фонд, мають мати певний той військовий облік. Але поки це все зробиться, потрібно відкрити воєнкомам доступ до так званого спецобліку, спецучота. Там десятки тисяч схованих. Так, схованих. Тих десятки тисяч схованих правоохоронців, які колишніх правоохоронців, які в різних охоронних структурах сьогодні охороняють мости в Чернівцях чи ще де-небудь. Розумієте, тобто треба зробити пріоритети. Армія чиновників, якщо не помиляюсь, чиновників в Україні двісті тисяч. Ну, нехай половина з них жінки. Ну, нехай половина з тої іншої половини ті, хто не можуть там по тим чи іншим причинам служити в Зе Се У, а інших п'ятдесят тисяч чим не можуть. Будь ласка, от вам ще от десять бригад тільки що я назбирав. Ще назбираю таких бригад, повірте мені, ми можемо це зробити без втрати довіри в громадян до своєї держави. І це є реальні механізми. Так, я теж, звичайно, мені прикро було бачити фотографії там культ просвіти якогось там університету, де сидить там десять студентів, із них тільки двоє по вигляду двадцятирічні, остальні сорок-п'ятдесят. З цим теж треба наводити лад, але це треба робити системно, щоб було оце от відчуття справедливості, що в нас вся країна воює, а не так, що в нас армія за останній період стала робоче-крестьянською. В селах мужиків нема, а в Києві тут корки такі, що не можна пройти. Ес Те Це Ка десь там в районі Франківської області викидає з автомобілів дальнобійників, забираючи їх на полігони, лишаючи грузові автомобілі, вантажні автомобілі прямо на трасі. Ну що то за бред? Тому політики повинні обслуговувати Збройні Сили України. І це один із законів, який теж треба приймати. А вже який він буде, ну подивимося на проект, будемо критикувати або навпаки хвалити.